Дякую за ваші побажання. Наступного разу побажайте мені, будь ласка, Lexus. Обожнюю купляти на офіційному сайті, все так гарно запаковано і не пахне. Не буду робити вигляд, ніби я його не використовувала. Dior Forever Hydra Nude. Він не як флюїд, тобто він тримається, він не тече. У складі є алкани замість силіконів. Це емоліенти, які роблять текстуру більш м'якою та ковзаючою по шкірі. Тональна основа абсолютно не комедогенна, стійкість в нього середня, до вечора в мене не дожив. Але ну як воно виглядає? Він підійде для нормальної та сухої шкіри. Дівчата з блиском, забудьте про нього. сто вісімдесят шість рум'яна в моїй косметичці готові. О, ціна тільки п'ятдесят відсотків за таке пакування. Красиво. У мене відтінок, зараз скажу. У мене відтінок дванадцятий Rosy Wood. Пахне жуйка турбо. сто відсотків. Боже, позоріще, подивіться, я та думала, що їх буде десь ось стільки, а їх подивіться скільки. Я взагалі не знаю, навіщо я їх купила, може, знаєте, потішити своє его. Дякую, потішила. Все як у люксі, натуральненько, нічого зайвого. Дівчата, давайте будемо відвертими. Сама текстура не унікальна, вона звичайна, нічого в ній такого нема, щоб я сказала: о Боже, це же Dior, я одразу це помітила. Нема такого. Ну нема. Подивіться, зараз видно на мені рум'яна? Ну, я не бачу їх взагалі.